Люди в погонах пришиють злочин, зламають кілька кісток та влаштують на кілька років прописку за ґратами будь-кому. Тортури, побиття, приниження, тиск – це звичайні методи роботи в міліції. Сьогодні вони опановують нові технології, наче рейдери забирають чужу власність. Скупчення людей та важкої техніки на околиці столичної Троєщини опівночі нагадує бандитські розбірки. Навіть міліція не втручається. Гром Т В з'ясовує, в епіцентрі нічного скандалу ось цей старенький екскаватор. Вже кілька годин його намагаються відтяпати міліціянти в штатському.
Викинули мене із е, ескаватора, забрали ключі, посадили не- не- невідому особу за ескаватор і пригнали сюди. Просто представилися працівниками міліції.
Викинувши з кабіни екскаваторника, правоохоронці просто уганяють двадцятип'ятитонник.
Я на його написав скаргу, і він е, типу, с- мені погрожував.
Та далеко не втекли, їх наздогнали хазяї техніки.
У этих людей есть все необходимые документы для того, чтобы забрать песок с этой территории. Предпринимателям не хотят давать работать, хотят монополизировать рынок песка.
Пояснити угон екскаватора загарбники зможуть лише за дев'ять годин. Правоохоронці підозрюють, на ньому буцімто забруднюють землю чи то крадуть пісок.
Я вам объясняю, эта техника признавалась вещественным доказательством.
Невже залізний кінь знаряддя злочину? Утім, згодом з'ясовується, трактор хотіли просто вкрасти.
Слідчому заборонили вилучати майно нашого товариства. Але незважаючи на це, слідчий, всупереч інтересам служби, все ж таки прийшов і вилучив цей трактор.
Старенький двадцятип'ятитонний екскаватор, здається, дуже сподобався хлопцям із відділу боротьби з економічними злочинами. Невже міліція хоче патрулювати вулиці Троєщини на спецтехніці?
Представтесь, будь ласка.
Всього доброго, до побачення.
Хто ви такі?
Всього доброго, до побачення, кажу.
На якій підставі він должен до вас
Хто ви такі,
Всього доброго, до побачення.
представлятися?
Після двох діб протистояння екскаваторник Максим нарешті повертається до свого залізного коня та в кабіну потрапляє лише через дах. Утім, не може рушити з місця, міліціянти кидаються під гусениці.
Э, что вы делаете? Э, Я здесь стану! Я работник милиции! Вы работник милиции! Да ну, наезжаешь, куда ты едешь? Уберите руки от работника милиции! Я работник милиции!
Заради чого ці підкорювачі екскаватора ладні ризикувати життям?
Слезай!
Не слезу.
Ну, слезайте, я вас прошу.
Балансуючи на гусениці, опер з кимось телефоном узгоджує свої дії і згодом за телефонним наказом звільняє екскаватор.
До вас тільки що зателефонували на телефон і дали вказівку, що працівник зліз з трактора. Хто це був?
Чому ви не розмовляєте?
І тільки під завісу намальовується слідчий, що має розібратися в конфлікті.
Тобто ми просто фіксуємо, що тут був екскаватор, зараз його немає.
Якщо виявиться, що дії ваші були незаконні, е, от ви безпосередньо е, напишете рапорт на звільнення чи будете чекати якісь покарання від керівництва? Завжди законні ваші дії?
Чому викрадачі екскаватора так упевнені у безкарності? Чий наказ виконують правоохоронці, кидаючись під гусениці, аби зупинити чужий бізнес? Невже у Києві з'явився новий гравець на ринку піску, що працює під дахом міліції?